Вітаю! Це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я щодня говорю про найцікавіші події в футбольному житті. А сьогодні в нас п'ятниця, двадцять восьме липня, і найперша подія – це, звичайно, старт Ворскли в Лізі конференції. Команда Віктора Скрипника зустрілася з грузинською Ділою та змогла перемогти з рахунком два один. Дуже непростий поєдинок, але цього варто було очікувати з двох причин. По-перше, сама Ворскла, хто знав, в якому стані перебувала після літнього трансферного вікна або ж літніх проблем в трансферному вікні, адже Ворскла декількох футболістів втратила і майже не мала трансферів. Ну і друга причина – це Діла, команда дуже непроста, і гра це показала. Власне, а взагалі хочеться сказати, що матч вийшов цікавим. Це також було очевидним, адже і Ворскла з головним тренером Віктором Скрипником, і Діла з головним тренером, теж українцем Андрієм Демченком, намагаються грати в цікавий футбол. І команди грали по-різному. Найголовніше, чому ось гра мала цікавий вигляд, це те, що був ризик грі. Ризикували і футболісти Ворскли, і футболісти Діли, і матч вийшов ось таким дуже-дуже непоганим. Пропустила Ворскла на початку другого тайму, відзначився український форвард Микола Ковталюк, але потім все ж спрацював план Ворскли. Це використання швидкості, використання простору і фланговими футболістами, перш за все. Цікаво, що забили Феліпе та Кане. Ще на початку матчу, сам найперших хвилин, було помітно, що Ворскла не так намагається грати багато з м'ячем, як використовувати саме свої фланги. І багато рухалися Феліпе та Кане. Степанюк, центральний нападник, відкривав ці зони, допомагав відкривати ці зони. Однак Кане забив переможний м'яч на третій хвилині після стандарту, тобто це не показовий момент. Цікаво, що саме він забив. І Феліпе перед цим забив після перехоплення на половині суперника. Тут також варто відзначати Степанюка, котрий зіграв чудово, не в, як нападника, як футболіст, котрий м'ячі відбирає. Перехопив атаку суперника Степанюк, він тоді в підкаті зіграв, і це призвело до виходу один на один Феліпе та чудової реалізації. Тобто це, знову ж таки, був показовий момент, що забив Феліпе, тому що на нього робилася ставка в цьому матчі, але не характерним способом. Тобто це не було закидання вперед та момент, який не реалізував той же Феліпе, наприклад, в першому таймі, влучивши в штангу. Звичайно, були проблеми у Ворскла, адже команда програвала і цілком могла програти, цілком могла не виграти цей матч, однак Вдалося скористатися тим, що суперник, забивши, почав більше думати про захист. Ось тут обережність не допомогла Ділі, але навряд чи варто було очікувати, що в гостьовому поєдинку, нехай це був і була і не зовсім Україна, далеко не Україна, там, де грала Ворскла, але все одно формально гостьовий матч, що Діла, забивши, буде продовжувати атакувати і грати з тією ж сміливістю. Але Ворскла непоганий матч провела. Був новачок у Ворсклі, про якого хочеться сказати, це бразилець Сантана, центральний захисник. Фактично з-під нього забив Ковталюк, зігравши на випередження, але цікаво, що Віктор Скрипник, якого показали відразу після цього моменту, кричав до Володимира Чеснокова. Він не звинувачив його в голі, але було логічно чекати на те, що Сантана, новачок, бразилець четвертого дивізіону бразильського футболу, помилиться, ніж те, що Чесноков не дограє в тому епізоді, дозволить зробити передачу супернику, адже Ворскла сміливо грала в захисті один в один, і робити передачу теж не дозволено було. А Сантана – це ось такий цікавий футболіст, десь з чемпіонату району, чемпіонату області, самовідданий, його підкати е, виглядали досить аматорськими, але ефективними. І взагалі у Ворсклі дуже складно зіграти погано, зважаючи на те, що дуже багато вимагає від своїх футболістів Віктор Скрипник і дуже е, організовує гру команди. Але, звичайно, рівень, це стосується і Ворскли, і Діли, рівень індивідуальних футболістів, ну так, він трохи зменшував якість гри. Але поєдинок цікавий. Ворскла, звичайно, ще нікуди далі не пройшла. Діла, коли грала в попередньому раунді, теж поступилася один два в гостях Дунайській Стреді зі Словаччини, але вдома перемогла та пройшла далі. Тому за тиждень в Горі на батьківщині великого диктатора Йосипа Сталіна буде Ворсклі дуже складно. Далі, далі такий момент, спорт поза політикою. Але це, звичайно, не стосується Олі Харлан, великої української фехтувальниці, великої людини. Всі бачили її вчорашній протест і те, до чого він призвів, і розуміла вона, до чого він призведе. Мова про Джордана Гендерсона. Він таки перейшов до саудівського клубу Аль-Етіфак. І в Англії багато скандалу через це.
Звичайно, було очевидно, що він перейде вже деякий час, але стався сам факт, і журналісти, перш за все, багато писали. Джордан Гендерсон, він же не просто футболіст. Він капітан Ліверпуля, одного з найбільших клубів Англії. Він віце-капітан збірної Англії. Він людина, яка часто використовувала свою платформу для того, щоб доносити суча... мен... меседжі сучасного світу про рівноправність. Він підтримував ел ге бе те-спільноту. В нього було багато цікавих моментів з підтримки інших верств населення, яким ця підтримка потрібна. І ось так все перекреслив Гендерсон, поїхавши, ну, всі розуміють, британські журналісти дуже спокійні в своїх висловлюваннях, тобто в них немає радикалізму. Але всі вони дали зрозуміти, що вони вважають, що Гендерсон поїхав за грошима, перекресливши всі свої попередні здобутки. Так воно є насправді, і Гендерсон зруйнував все те, чим його обліпили, ось чим він сам обліпився за цей період свого капітанства Ліверпуля, своїх висловлювань. Нічого дивного немає, що футболісти вибирають гроші, але людям потрібно більш спокійно відноситися не на цьому етапі, а на етапі створення кумиру. Руйнування кумиру – це нормальний процес. Всі через це е, рано чи пізно можуть пройти. Але ось створення кумиру – це так. І один ще цікавий момент якраз був в Англії стосовно цього, що а де ви бачили, хтось, я не пам'ятаю, хто з журналістів написав, а де ви бачили, що футболісти самі були ініціаторами якихось дій. Тобто це клуби, це якісь організації, які запрошують футболістів через те, що вони є платформою для висловлювання, є організатором, так, але не самі футболісти. Ну і цікаво, звичайно, буде колись, мабуть, послухати Джордана Гендерсона, що він скаже з цього приводу, чому він прийняв рішення їхати до Саудівської Аравії. Ось цікавий момент на презентації Гендерсона Аль Етіфак зафарбував його капітанську пов'язку, яка була в райдужних кольорах на підтримку ел ге бе те-спільноти. Сам Гендерсон велику підтримку надавав, але в Саудівській Аравії це заборонено і карається смертю. А Джордан Гендерсон туди поїхав. Ну, такий момент.
Досить, досить цікавий, знову ж таки, але, ну, сімсот тисяч фунтів – це сімсот тисяч фунтів. За гроші, як виявляється, можна, це ні для кого не дивина, <laughs> мабуть, купити багато чого. І в Англії тепер чекають на від'їзд інших футболістів. Якщо вже Гендерсон поїхав, людина, яка вважалася вищою за інших футболістів в плані свого розуміння життя, футболу, цінностей та всього іншого, то чому б не поїхати комусь, хто, ну, не є таким авторитетом. Або так, не був таким авторитетом. А стосовно футболу, Мілан провів черговий трансфер, і потрібно обов'язково сказати про цей клуб. На початку ще літа було звільнено Паоло Мальдіні, Рікі Масару, людей, які формували чемпіонський Мілан. Прийшли нові люди, отримали посади нові люди: Антоніо Дотавіо, Джорджо Фурлані, головний скаут Джофрі Монкада став важливішим. І на початку цього всього Мілан, окрім як Мальдіні легенда, ще одну легенду фактично виставив за двері. Це Сандро Тоналі, який не хотів йти, але він змушений був піти, тому що Мілану потрібно посилювати склад, а грошей в клубу немає. І, звичайно, легко кричати: давайте нам гроші, невідомо звідки, давайте власники нам гроші, але Мілан ось пішов шляхом простої і чіткої роботи. Тобто він продав футболіста і на ці гроші придбав інших. Чуквезе став вже таким шостим, мабуть, чи п'ятим солідним трансфером. Крістіан Пулісік, Тіджані Райндерс, центральний півзахисник, ще один центральний півзахисник Рубен Лофтус-Чік, Ноа Кофор, гравець атаки з ер бе Зальцбург, ну ось Чуквезе. Тобто це дуже солідні трансфери за невеликі гроші. Чуквезе дістався за двадцять мільйонів євро. Вільяреал отримав таку суму, і це дуже, знову ж таки, солідний трансфер. В складі Мілана тепер і в центрі півзахисту вистачає футболістів, і в атаці вистачає футболістів. Тепер нема такого, що є Рафаел Леао і всі інші нічого не можуть. Тобто Мілан на гроші, отримані за Тоналі, стає значно кращою командою. Незважаючи, що Мілан був чемпіоном, нещодавно Мілан був півфіналістом Ліги чемпіонів, але тепер він виглядає значно кращою командою, значно цікавішою командою, створеною на роки. Так, це все на папері, але дійсно багато молоді прийшло у склад Мілану. Це не тридцятип'ятирічні футболісти, котрі зіграють сезон і все. Це багато молоді і цікава команда може бути створена Стефано Піолі в майбутньому.
А на сьогодні я, мабуть, буду закінчувати. Варто нагадати, що стартує Українська прем'єр-ліга. Тепер її можна дивитися всюди. Так, анонсували всюди безкоштовно. Звичайно, якщо у вас є Мегого, Сетанта або Київстар ТБ, тоді ви можете всюди безкоштовно дивитися. Якщо немає, то не можете. А, ну, а якщо ви не любите Україну, не любите український футбол, а це різні речі, не любити Україну та український футбол, то сьогодні стартує друга Бундесліга цікавим поєдинком Гамбург-Шальке. І сьогодні також стартує чемпіонат Бельгії. Не таким цікавим поєдинком, але ось все одно стартує. Сезон в Європі набирає обертів, і скоро буде дуже-дуже багато цікавих матчів, а не тільки розмов ні про що. Ще раз, це був Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події футболу за минулий день. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, а він є всюди. До побачення!